Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на шосте серпня дві тисячі двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальним. Карта дня для овнів. А для овнів випадає старший аркан Імператор. Карта говорить, що все, за що будете в цей день братися, у вас буде гарно виходити, ви зможете досягнути успіху. Карта говорить, що ви можете отримати допомогу від впливової людини, від людини, яка має гарну посаду і зможе вам допомогти в будь-якій ситуації, яку ви попросите. Також ця карта говорить, що ви зможете проявити себе як лідер, зможете показати за те, що ви гідні нової посади, за те, що ви можете споритися з будь-якою посадою, яку вам довірять. Карта говорить про можливість підвищення по кар'єрній сходинці. Також ця карта говорить, що якщо якихось у вас серйозних проблем не було, якихось невдач у вас не було, то карта вказує на те, що ви можете просто скористатися в цей день ситуацією і переробити якомога більше справ. У вас з усім обов'язково вийде зробити. Для цього у вас буде енергія, сили, просто впевненість в собі. Ви зможете переробити всі свої справи і отримати гарний, приємний результат. Тельці. А для тельців випадає Верховна Жриця. Верховна Жриця вказує на якусь певну приховану інформацію від вас. Тому дивіться, будьте більш уважні, будьте більш обачні, особливо в підписанні якихось певних паперів. Також ця карта говорить про якусь певну таємницю, про яку ви давно підозрюєте і хочете її дізнатися. Тому тут довіртесь своїй інтуїції. Також карта говорить про можливість відкриття якихось ваших таємниць, тому будьте більш обачні, якщо ви хочете це приховати в таємниці, щоб про це ніхто не дізнався. Тому що може відкритися якась певна, певна якась правда, якась певна інформація, яку ви хотіли приховати. Близнюки. Для близнюків випадає двійка мечів. Двійка мечів говорить про запутаність у якійсь певній ситуації, про якийсь важкий вибір, з яким ви зіткнулися, про якісь певні зміни. Зміни ці можуть бути в кращу сторону, але вам потрібно гарнесенько обдумати і ви, знаєте, зробити якесь певне, певний вибір, перед яким, знаєте, якісь дві ситуації, і ніяка з тих ситуацій вас не влаштовує. Ви будете хитрувати і намагатися, знаєте, вийти із цієї ситуації, знайти якесь певне друге вирішення, але так не можна. Також карта говорить, що ви закриваєте очі на свої певні проблеми, з якими ви зіткнулися. Так не можна, так ви тільки робите гірше, і потім ваші проблеми вам буде вирішити набагато складніше. Якщо ви будете вчасно вирішувати всі свої проблеми і невдачі, у вас все буде гарно і все буде змінюватися в кращу сторону. Також ця карта говорить про те, що ви, можливо, закриваєте очі на якусь уже певну інформацію, знаєте, на якісь певні проблеми, які вже наскільки очевидні, а ви на них закриваєте очі і не хочете нічого змінювати, на якусь правду, можливо, і так далі. Раки. Для раків випадає шестірка жезлів. Шестірка жезлів говорить про успіхи у вашій роботі, про у ваших досягненнях. Карта говорить про м- досягнення ваші, про те, що ви зможете отримати перемогу в будь-якій справі, за яку ви візьметеся. У вас буде багато сили, буде багато енергії, і ви зможете з цим всім впоратись. Головне не забувати про людей, які вам допомогли у цих ситуаціях, у всій цій перемогі, за яку в всіх ваших справах. Тому що, знаєте, надалі ви, якщо ви просто їм навіть не скажете дякую, надалі вони від вас просто можуть відвернутися. Так, карта говорить про ваш успіх. Ви зможете досягнути будь-яких своїх цілей, будь-яких своїх мрій в цей день. На вас чекає успіх, головне, будьте активні і в такому ж дусі далі все робіть. Леви. Для левів випадає вісімка кубків. Тут карта говорить про певні зміни у вашому житті. Ці зміни можуть бути різного характеру. В когось, можливо, ну, в відносинах буде якийсь певний розрив, в когось зміна роботи буде, в когось навіть може бути переїзд на інше місце, нова робота, новий будинок. Карта може вказувати на те, що родичі від вас просто поїдуть. Ця карта говорить про певні зміни у вашому житті, зміни, які вже неминучі. Також ви маєте для себе вирішити, чого ви дійсно в цьому житті хочете, поставити для себе певні цілі і просто йти до них вперед. На вас чекають певні зміни, і які б ті зміни не були, ви з ними впораєтесь. Також ця карта радить вам поберегти трошечки свої кошти і не витрачати зайвого. Діви. Для дів випадає королева пентаклів. Для вас буде якась трошки фінансова підтримка, якась допомога фінансова буде. Також карта вказує на допомогу якоїсь впливової жінки. Можливо, буде якась фінансова допомога, якісь виплати в когось, можливо, заробітня плата і так далі, якась премія. Карта вказує на те, що зіткнетеся з певними якимись справами, справами, в яких, ну, можливо, по дому будете займатися, можливо, якісь закупки робити, можливо, будете планувати свій бюджет на майбутнє і так далі. Ви з усім впораєтесь, головне, головне, нікому не дозволяйте собою маніпулювати, і ви зможете досягнути поставлених собі цілей. Терези.
Для Терезів випадає старший аркан імператриця. День значний, день важливий, день говорить про успіх, про те, що всі ваші справи, за які ви бралитесь, бралися, ви матимете в них успіх. Ви, якщо брали якісь нові проекти, ви в них матимете успіх. Якщо були якісь переговори, підписання якихось там паперів важливих, у всьому буде успіх. І ви не просто отримаєте за це гарну винагороду, а отримаєте ще від цього гарну, такий позитивний якийсь настрій, якесь задоволення від тої роботи, яку ви будете робити. Також ця карта вказує на те, щоб ви не забували займатися собою, балувати себе якимись приємними дрібницями і не забували про своїх рідних і близьких, і намагалися як можна більше часу проводити з ними, якщо це можливо. Також не забувайте проводити час на свіжому повітрі, на прогулянках, наприклад, просто полюбуйтеся, помилуйтеся, якщо є можливість, краєвидами, наприклад, прогуляйтеся десь в парку, подихайте свіжим повітрям, помилуйтеся небом, яке воно красиве і так далі. Це для цього гарний буде у вас настрій. Просто прогулянки для вас будуть дуже корисними. І для вашого настрою, і для вашого здоров'я. Скорпіони. Для скорпіонів випадає туз пентаклів. Ну, знаєте, карта вказує на те, що у вас буде успіх у всіх ваших справах, за які ви візьметеся, у всіх ваших починаннях. Це якісь нові можливості, якісь нові починання, нові справи, якісь нові проекти, якась можливість заробити гарно фін-, кошти, якась фінансова така гарна підтримка. Тут у вас буде удача переслідувати, скажете, буде, ви знаєте, вас просто переслідувати. Успіх буде у всіх сферах вашого життя. Тому беріть як можна більше від цього дня. Успіх у ваших справах буде дуже великий. Ця карта говорить про те, що ви матимете шанс щось розпочати нове, матимете шанс щось змінити в кращу сторону. Головне, не упустіть цей шанс, тому іноді бувають такі моменти в житті, коли ми хочемо, знаєте, нам доля дає великі можливості, великі шанси, а ми по якихось причинах ними не користуємося. Можливо, боїмося змін, можливо, не вважаємо, що це щось перспективне і так далі. Просто втрачаємо ці можливості чи шанси, і потім про це з часом просто жалкуємо. Тому, якщо буде можливість розпочати щось нове і досягнути в чомусь успіху, так, так тоді вперед, у вас все вдасться. Стрільці. Для стрільців випадає старший аркан місяць, який говорить про якусь певну таку приховану інформацію від вас, про те, що є зрадники в вашому оточенні. Тому будьте більш уважніші, будьте більш обережні, дивіться, що ви підписуєте, дивіться, просто бо можуть бути люди якісь певні у вашому колективі, яких можуть вас підставити перед керівництвом і так далі, можуть видати свої досягнення, ваші досягнення за свої і так далі. Тому будьте більш уважніші, будьте більш обачні і дивіться, хто у вашому оточенні є зрадник. Від таких людей тримайтеся як можна далі. Тримайте їх від себе подалі, щоб вони просто не могли вам нашкодити. Бо Перевіряйте всю інформацію, яка вам надається. І просто довіртесь своїй інтуїції. Козироги. Для козирогів випадає старший аркан імператор, допомога від впливової людини. Це, можливо, ваш тато, можливо, це ваш керівник, можливо, ваш чоловік, можливо, просто якийсь знайомий і так далі. Але буде допомога від впливової людини. Також ця карта вказує на можливість проявити себе як лідер, показати, на що ви спроможні, і на те, що ви варті якоїсь нової посади, високої посади. Також це може бути можливість підвищення по кар'єрній сходинці. Якщо були якісь проблеми, ви з ними впораєтесь, для цього у вас вистачить сил, енергії, ресурсів, потенціалу і так далі. Якщо у вас якихось серйозних проблем не було, то просто скористайтеся можливістю енергії цього дня і переробіть якомога більше справ, тому що якщо ви їх переробите, у вас буде успіх. Ви знаєте, матимете гарний результат, а будете абсолютно собою задоволені. Водолійчики. А для водолійчиків випадає семірка мечів. Тут карта може вказувати, знаєте, на якісь, можливо, шахраї, з якими ви зіткнетеся, якихось крадіїв. Карта радить вам трошечки бути уважнішими, обережнішими і остерігатися таких моментів. Дивіться, що ви підписуєте, дивіться, щоб вас ніде просто не обманули і не обхитрили. А може бути якась така певна ситуація, в якій для досягнення вашої мети вам доведеться десь чимось трошечки схитрувати, щось комусь не доказати і так далі. Певна якась буде трошечки хитрість із ваш... від, із, від вас відходити, але ви, незважаючи на ту хитрість, зможете отримати гарний результат. Рибки. Для рибок випадає туз пентаклів. Це дуже гарна карта. Ця карта вказує на те, що вам доля посміхнеться, на гарну фінансову підтримку, можливість заробити значну суму грошей, на певні можливості, на певні перспективи, які будуть перед вами відкриватися. Обов'язково скористайтесь такими можливостями, такими шансами. Якісь будуть шанси розпочати щось нове і дуже перспективне, яке в майбутньому дасть вам гарний успіх. Ця карта вказує на певну вдачу, яка буде вас переслідувати, тому скористайтесь обов'язково можливістю і розпочніть щось нове. Візьміться за нову справу, яка обов'язково вам принесе успіх. І навіть якщо ви в неї не вірите, вона або хтось не вірить, ви матимете успіх. Карта вказує, що ви зможете впоратися з будь-якими вашими справами. Навіть якщо ви не плануєте розпочинати щось масштабне, щось перспективне, знаєте, масштабних таких розмірів, якісь проекти, якісь зміни в своєму житті. Просто змініть щось, хай це буде не масштабне, але хоч щось змініть. Зробіть, знаєте, хоч щось для себе приємне. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.